Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми співаємо «Преобразився єси на горі, Христе Боже. І яви ученикам славу Твою. Да воссияет нам грішним світ Твій присутушний, чоловіколюбче слава. Молитвами Богородиці, чоловіколюбче слава Тобі. І ще співаємо кондаку «Преобразився на горі, Христе Боже, яви ученикам славу, де єгда, розум, де єгда увидять те розпинаєма, страдання уразуміють вольне. Да єгда увидять тя розпинаємо, та коли побачать тебе розпинаючого, того, що будуть розп'яти, того, що буде розпинатися, страдання уразуміють вольне. І зрозуміють, що ти єси Син Божий. Тобто, такий тропар ми сьогодні співаємо про те, як Господь преобразився на, хори, на, на горі. Це таке свято сьогодні, преображення. От давайте його коротенько Євангеліє, ми вслухаємося. І в сьогоднішню, в сьогоднішні дні війни його подивимося ще і ще раз по-особливому. Во время оного, тобто в один час поят Ісус Ісуса, тобто взяв Ісус Петра, Якова, Івана і брата його, і возведе їх на гору, і виведе їх на гору високу, і преобразився Ісус пред ними, і просився лице Твоє, яко сонце, і преобразився пред ними, і просвітилося лице його, яко сонце, і ризи його були білі, були бі, б, риза його биша білий, яко світ, яко світ, і одяг його став білий, як світло. І се явистася їм, і тут явився їм Мойсей і Ілля, і з ним глаголь, і з ним говорили. Явився Мойсей і Ілля, і з ним говорили, і отвічав, і відповів Петр, казав Ісусу: Господи, добре нам бути тут. Якщо хочеш, сотворим, сотворим тут три, три палатки, тобі одну, і Мойсею єдину, і одну Іллі. І коли він говорив, говорив, це облак світлий їх найшов, осінив їх, то якби покрив їх. І голос ось цієї хмари сказав їм: це є мій син возлюблений, о нем же благоволих. Того, того слухайте. І послухавши ученики, впали сильно ниць і злякалися сильно. І приступив Ісус, торкнувся їх і сказав їм: встаньте і не бійтеся. І від, побачив, і коли вони підвели свої очі, вони не побачили нікого, тільки Ісуса єдиного. І сходяща їм з гори, заповідав їм Ісус, кажучи: нікому ж повідьте, нікому не розказуйте це видіння, поки Син чоловічий з мертвих не воскресне.
Да воссияє світ нам присносущний, чоловіколюбче, слава Твоїй, да, да, де як да узрят тя розпинаєма, просвітився на горі Христе Боже, і явив ученикам славу Твою, да єда узрят тя розпинаєма, страдання уразуміють вольниці, як Ти Син Божий і Збавитель мира. Такий кондак ми сьогодні співаємо. І бачимо сьогоднішнє Євангеліє про преображення, як Господь преображається перед апостолами, являє своє світло нетварне, світло своєї вічності, вічного життя, до якого ми всі призвані. І оце сьогоднішнє це вічне життя, разом воно нерозривно зв'язано з страданням, бо навіть в кондаку ми співаємо, да я да узрят тя розпинаєма, страдання уразуміють вольне. Бачиш, оце, оця вічність, оця любов, оця жертва, вона неперервна з жертвою, неперервна з, смер, з, з жертвою до смерті. І являється сьогодні йому в цьому преображенні Мойсей і Ілля. Тобто так само, тобто, проговорячи про це свято преображення і про, ми, і про всі ті події, які відбуваються в сьогоднішньому Євангелії, я би хотів звернути увагу на те, що церква проповідує нам вічне життя. Вона проповідує нам в Христі вічне життя. Вона проповідує нам Христа, якого ми і народ наш весь полюбив. І Христос, який прийшов для того, щоб ми стали подібними до Нього. Він, щоб ми стали, Він став подібним до нас, щоб ми стали подібним до Нього. І це нас чекає, оце просвітлення, оце світоносність. Але вона нерозривно зв'язана з християнською любов'ю, з християнською жертвеністю, і з, з вірою в самого Господа, і з, і з чесністю внутрішньої людини, з нелукавістю. І явилися йому сьогодні Мойсей і Ілія, так само як нам приходять наші герої і воїни у цьому світлі преображення Господнього, які поклали душі свої за нас, щоб ми лишилися гідними. Бачиш, на цьому переговори Зеленського там з Ердоганом і з цим представником Гутеррешем ООН, так, генсеком, він заявив, що Україна не буде вести переговори після того, що Росія вчинила, поки російські війська не будуть вибиті. Тобто, зрозуміло, що це дуже багато буде ще смертей. Але Україна внутрішньо наповнена, і весь народ так само думає. Після того, як примиритися, при, при тому, що ці люди прийдуть поработити Гідність, оцю, що має Україна? Хіба вона стверджує щось, щось таке страшне? Тільки гідність і свободу людини. Не забороняється і російська мова, і російськомовні живуть серед нас, і ті самі російськомовні стали патріотами і героями. Одним словом, ця гідність християнська, вона стверджується в Україні. І от вона нерозривна, ця гідність християнська, з жертвенністю і з торканням вічності. І тому, тому багато серед нас померлих героїв, і багато вдів і сирот. Але я їх, я сам, самого себе і їх хочу утішити, що, що вони сіяють у святині Господа, розумієш? І що вони вже, і вони так само, як Мойсей і Ілля, сьогодні являються з Господом у світлі нетварному, розмовляють з ним, і це світло нетварне любов'ю сіяє в нашій країні сьогодні. Сіяє правдою, свободою, щоб ми стали справжніми людьми, людьми любові і правди, людьми віри і безстрашності, які любов'ю можуть перемагати смерть. І вони, це, щоб ми стали нацією, яка живе за межами смерті, яка живе у вічності, у своїй любові і в цій гідності людській, і Христос серед нас, а ми рівні з Ним. І розмовляємо з Ним. І оцього страху не маємо, як, який апостоли наповнені, да? Бо бачимо Господа воплоченого. Син став людиною, щоб ми оцей страх Божий, скажімо так, перетворили в, в любов. І щоб ми стали тим народом любові. І, і Україна мусить стати, вона і є, вона мусить ствердити то справжнє християнство, бо все, що в нас воює з нами, це справжня тьма, це справжній антихристовий дух, це справжня антихристова церква, яка має свої щупальця і в Україні насправді, і вони, і їм соромно має бути, і бридко, що вони, що вони не з Господом в правді і в святій своїй церкві, що вони зневажили патріарха Варфоломія, думали, що він ворог, і, полюб... і прикликували справжнього ворога, і справжній ворожий дух, і в нього закохувалися, бо ті, хто нам друзі, ті, <clears throat> тих, тих, той, той, то, ті, скажімо так, боялися. А ті, хто, скажімо, нам вороги, вони були закохані і до сьогоднішнього дня не мають відваги стати разом зі своїм народом у спільну молитву у святій церкві, вернувшись з тих порушень канонів церковних, які вони зневажили, і патріарха Варфоломія, і стали у відлученні до церкви, і в відлученні церкви перебувають. Одним словом, хай Господь просвітить світлом Україну, і щоб ми стали святою нацією, єдиною, оновленою, живою і справжньою, святою. Амінь.